Закінчуйте війну або накладемо на вас додаткові санкції. Дональд Трамп закликає Володимира Путіна укласти угоду про припинення бойових дій. Про це президент США написав у своїй мережі Truth Social, а також потім заявив особисто журналістам.
Yes, sir. First, we have a list of pardons and commutations relating to events that occurred on January 6th, 2021, reforming the system of hiring in the federal government to ensure that merit is the lodestar of hiring decisions.
Примітно, що політик спершу написав, що не хоче завдати шкоди Росії, любить російський народ і завжди мав добрі стосунки із кремлівським керманичем. Навіть заявив, що росіяни допомогли перемогти у Другій світовій війні.
Other matters. Yes, sir.
Однак нині у Росії економічні проблеми, тож Трамп закликає Путіна укласти угоду і зупинити безглузду війну. У разі ж, якщо очільник Кремля на це не піде, він обіцяє запровадити додаткові санкції і накласти високі податки та тарифи на усе, що продається Росією. Президент США обіцяв спершу закінчити війну за один день, тепер термін збільшився у 100 разів. Принаймні таку задачу він поставив своєму спецпредставнику Кіту Келлогу, пише американська преса. Також політик доручив помічникам організувати телефонну розмову із Путіним. Володимир Зеленський на полях саміту у Давосі заявляв, що припинення війни має бути перемогою Трампа, а не Путіна. А ось що новий глава Білого дому розповів журналістам.
You've called for a ceasefire in Ukraine.
Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів з вами, чи введете ви додаткові санкції проти Росії?
If Vladimir Putin doesn't come to the table to negotiate with you, will you put additional sanctions on Russia?
Sounds likely.
Звучить ймовірно.
Ви вважаєте, що війну треба зараз заморозити?
Do you think that the war should be frozen currently along the current battle line?
The war should have never started.
Війна ніколи не повинна була починатися.
If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened.
Якби у вас був компетентний президент, війни не було б.
The war in Ukraine would have never happened if I were president.
Війна в Україні не сталася б, якби я був президентом.
But that couldn't happen because the election was rigged. Yeah, go ahead. Well, we're looking at that.
Ми розмовляємо з Зеленським.
We're talking to Zelensky.
Ми будемо говорити з президентом Путіним дуже скоро і подивимося, як все станеться.
We're going to be talking with President Putin very soon, and we'll see how it all happens. We're going to look at it very soon.
Ми вивчимо це дуже скоро, але одне, що я відчуваю, так це те, що Європейський Союз повинен платити набагато більше, ніж вони платять, тому що при Байдені ми маємо витрати на 200 мільярдів більше.
One thing I do feel, the European Union should be paying a lot more than they're paying because under Biden, I mean, we're in there for $200 billion more. Now, it affects them more than it affects us. We have an ocean in between, right? Little thing called an ocean. The European Union should
Що ми, дурні?